Найсмачніша морква по-корейськи від мого чоловіка, вона з грецькими горіхами. Моркву краще обирати велику та соковиту. Коріандр цілий, так буде смачніше, він дасть кращий смак. Подрібнити в ступці, додати спеції, сіль, цукор, коріандр обсмажити на добре розігрітій олії. Це все додаємо до моркви, також додаємо оцет, подрібнений часник. Все дуже добре потрібно перемішати, щоб маса стала однорідною. До речі, ми раніше робили без грецьких горішок, тепер робимо постійно з ними. Вони дають такий класний післясмак. Дуже вам рекомендую обов'язково з грецькими горіхами спробувати. Все гарно вимішали і викладаємо в банки. В нас вийшло 3 півлітрові банки. Це все впресовуємо плотно, закриваємо кришками і ставимо хоча б на добу в холодильник. Перець додаєте до смаку. Якщо любите більш гострий, додаєте більше. Всім смачного!